Будьмо уважні. В той час увійшов Ісус в одне село, якась жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім. Була в неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марія ж клопоталася усякою послугою. Підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, щоб мені допомогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він ще говорив це, якась жінка підняла голос між народу і сказала: Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він же сказав: блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Дорогі браті і сестри, сьогодні святкуємо народження нашої Матері. Бачимо, вона в Церкві Христовій серед людей займає, можна сказати, найвищу гідність, тому що стала Матір'ю Божою. І навіть ця жінка, сьогодні чуємо в Євангелії, коли чує, як Христос навчає їх, як Він проповідує. І вона, знаєте, як мати, вона тішиться тою жінкою, яка могла народити таку особу, як Ісуса Христа. І тому бачимо, щоб також і Богородиця була народжена, вона також потребувала батьків. І коли ми дивимося на життя Йоакима і Анни, то воно не було таким, знаєте, дуже простим і легким. Ми мало знаємо, в Святому Письмі взагалі немає згадки про них, але передання говорить, що вони, будучи вже в літах, не маючи дітей, це ми зараз тако нараз дивимося на дітей, які нам постійно голову морочать, а ще як починають виростати, то робиться ще гірше, то аж страшно, як то кажуть, що ті малі діти не дають спати, а великі не дають жити. Ось, і то такі постійно ті тривоги і турботи, ти не знаєте, що, що сьогодні ще вас чекає, які свіжі новини, знаєте. Але так направду, коли тих дітей немає, то ми розуміємо, що ми щось якби не маємо найціннішого чи найважливішого. Тому навіть євреї, вони розуміли, що діти – це завжди Боже благословення. І чим більше, тим краще. Навіть коли ми їздили на Святу Землю, То це перше, що в очі кидається на митниці, то на, на цьому, на кордоні, то от сім'ями. От вони немає тако молодих сімей, щоб тільки була одна дитина. Двоє, троє. І тако навіть хтось сказав, що така повноцінна єврейська сім'я, яка мала їсти Пасху, то мало бути чотири дитини. Хто не мав четверо дітей, то мав двоє чи скількись, то вони там об'єднувалися в сім'ях, ото як споживали того ягняти. Бачимо, зараз воно зовсім по-інакшому те все переосмислюється і кажуть, спирають на ці, що то економіка, що то зараз тяжко жити, що то коби з одним дати раду. Та, дорогі браті і сестри, та згадаймо себе. Якби так наші батьки зважали на економіку, то я думаю, що тут або половини не було би в церкві, або трохи більше. Бідували, але, знаєте, вміли ділитися, вміли якось, хтось колись розказував, як була така сім'я бідненька, і мама таку, знаєте, таку, я знаю, як то називається, то ту зубку таку варила. Знаєте, діти бігом всі сідали так по колу, і вони так бігом смачно ту зубку їли, бігом, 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 бігом. Так аж, аж за вухами тріщало. Ну і сусідська дитина на то все дивилась і так хотіла, знаєте, тої такої смачної зубки. Ну і мама тоді зварила, вона так попробувала, каже, то не така. А сусідка питає ту сусідку, каже, ну а що ти таке давала? Та що давала? Та, та що можна дати в тій бідній хаті, знаєте? А вони так це... Ой. Тому бачимо, ми завдяки своїм батькам, скільки вони вклали в нас, і ми вдячні за це сьогоднішнє, сьогоднішнє свято пригадує, бо Богородиця, щоб вона могла народитися, вона мусила мати атмосферу. І Господь дбав за це, приготовляв цього чоловіка Йоакима, приготовляв цю Анну, щоб вони відкрили своє життя так повноцінно. І передусім оце відкрите повноцінне життя, то всьому сподіватися, от навіть оці турботи, які вони бачили, що не маючи дитини, всю переживають оту тугу, то вони все одно це в молитві з Богом це переживають. Вони пускають Бога глибше в своє життя. То щось нараз і в нашому житті є таке, чи я пущу сьогодні Господа Бога бли, бли, туди нижче в ці свої немочі. Чи дамся, щоб Господь провадив мене? Бо ми багато нараз покладаємося на ті ресурси, на ті засоби, а нараз дивимося, гоп, коли тих ресурсів нема, гоп, коли тих засобів нема, гоп, коли здоров'я підкачує. І ми тоді нараз впадаємо в такий глибокий відчай. І сьогоднішнє свято пригадую, так як Йоаким і Анна впустили Бога, Бог поблагословив їх, їх дитиною, дав надію. І бачимо, що відчай, така розпука, розчарування, то це тільки матеріал у Божих руках. У наших то ні. У наших то коли, то в нас навпаки ми втрачаємо сенс свого. Але коли ми Бога впускаємо в своє життя туди, і сьогодні ми хочемо також подякувати батькам, бо я також стою тут перед вами і дивлюся, скільки вони добра робили для мене, і навіть те, що я є священник чи монах, багато завдячую батькам. Вони на тій дорозі мого життя, так само і нашого життя, але цю естафету ми від них отримали, І тепер ми стаємо батьками, чи стаємо дідусями і бабусями, щоб далі передавати оце добро, яке ми отримали від, від Господа Бога їхніми руками. І ми покликані теж бути тими чоловіки, бути тими Йоакимами, от передавати оту доброту, отой сенс того життя. А коли ми можемо передавати, коли ми відкриваємося на Бога, вчимося, і навіть сьогоднішнє свято, воно дуже сильно пригадує, якби не було батьків Богородиці, якою вона би була, правда? Ясно, що ми собі так аналізуємо і дивимося, але Бог, ще коли покликує будь-яку дитину в цей світ, бо то дивимося тут на нашу парафію. Я то переглядав всі ті світлини, які, які вдалося зібрати, скільки було тут дітей при церкві, при капличці, при, при монастирі. І вони зараз, може, хтось ще тут лишився, може, хтось пішов у світ. Але вони, знаєте, так вдихнули того повітря церковного, того Божого Слова, того нашого служіння. І пізніше, можливо, вони собі згадають, що колись був я тут в монастирі, чи я тут приходив до недільної школи. І ми це, може, і не побачимо, ту перспективу, бо з них можуть повиростати і багато добрих і вчителів, і лікарів, бо нараз ми чуємо, о, цей вчитель від Бога, чи цей лікар від Бога. А зараз якось дивимося нараз, що так дивимося один на одного, як, як на цей, як на засіб заробітку, а не засіб служіння, чи засіб тих можливостей один одному допомогти. Тому сьогоднішнє свято має нам показати, що Господь, якщо кличе мене до життя, Він також буде ставити тих людей, ті засоби, які ми потребуємо, щоб дойти до того вічного життя. Але так само і Він на нас буде сподіватися. Так як ми отримуємо той дар від когось, і той дар маємо також його передавати. І то сьогоднішня наша молитва, власне, має бути такою подякою Господу Богу за своє життя. Бо наше життя, виявляється, що воно є безцінним. Хоч зараз бачимо, війна, як легко може забрати життя. Не так війна, як оці люди, в яких в серці немає дійсно того миру. А насправді є тільки жадність, оце таке захланство, оце така ненависть. І не здається, що це так буде постійно. А то ще Господа і туди треба пустити, в свій народ, запросити Господа Бога, щоб Господь тими речами, які ми не можемо поміняти, хай Він тим займеться, хай Він це попровадить. І, і, і нараз в наших, бо тут бачимо вже четвертий рік іде війна. І ми думаємо, що це так буде постійно. Так само для Йоакима і Анни здається, що вони так і помруть бездітними. А Господь уважно слухає ту молитву і має свій план, щоб зараз через ту дитину також міг сам увійти у цей світ Також збудувати свою церкву тут, провадити людину далі до цього вічного життя. Я не звертав так дуже сильно увагу, знаєте, але коли ти хрестиш дитину і потім береш дитину і так передаєш її одному хресному татові, чи мамі, чи, чи другій мамі, коли є там три пари, то стараєшся, щоб кожній, кожному татові хресному чи хресній мамі передати дитину. І коли ти береш дитину і дивишся на на дитину, вона дивиться на тебе, знаєте. І так дивишся, то так Бог прийшов у цей світ. Отак прийшла і його мати. Так само і я так приходжу. І мене чекає та довга дорога такого цікавого життя з Господом, Господом Богом. І не тільки батьків, всіх тих людей, які стояли на нашій дорозі, починаючи від нашого народження аж по сьогодні. Скільки є тих багато, багато людей, які послужили нам у вірі. Тихо, непомітно. Так само Мати Божа, яка, і дивлячись на її життя, те укрите життя, і в Святому Письмі записано тільки її тих декілька слів. Все, що скаже, те робіть. Оце є такий простий, тихий заповіт. Тому, коли ми сьогодні вдивляємося на свій іконостас, то дуже гарно, то фактично іконостас починається там з Різдва Пресвятої Богородиці, потім знову ті всі події нас так провадять, провадять аж до, до її успіння. Тому просімо Господа Бога тих дарів, щоб вміти і їх прийняти, але так само і тими дарами, які Господь нам дає, ділитися. І хай ті наші перешкоди, чи то якісь болячки, чи то якісь розчарування, чи то якісь, знаєте, такі, що ми не можемо це робити, то туди треба Бога впустити. Бо єдине місце, де Бог може діяти, це через наші немочі, через наші недосконалості. Ми якби були такими досконалими, ну, то би трохи було недобре. Просімо про ці дари, передусім за, за себе, також за наші родини, також подякуємо за всіх тих людей, які були в нашому житті і передавали цей безцінний дар віри, і щоб ми теж були тими добрими руками у Божому задумі, щоб ми також, нараз здається, що наші слова нашим дітям вже вони якби нічого не діють, знаєте, а насправді, дорогі браті і сестри, молитва більше має значення, і так само, так як Господь на мене сподівається, так само і ми сподіваємося на ту молодь, на тих дітей, де вони теж прийде час, де вони займуть те місце, яке ми зайняли від своїх попередників. Слава Ісусу Христу!